З нами сьогодні наш помічник Віталік. Яка сьогодні чудова погода, просто клас. Сьогодні у нас на огляді окуляри Oakley M Frame два нуль з магазину Kurumbus. Трохи коротко про окуляри. Виробник США, оригінал. Саме ці окуляри стоять на озброєнні армії США. Як бачите, на них нанесено штамп Apple, що говорить про те, що ці, ці окуляри виготовлені для армії США та мають допуск до використання. З двадцять четвертого року окуляри мають такий пластиковий чохол і в комплекті така документація. Перше, що йде в комплекті, це самі окуляри в такому чохольчику, який предназначений для того, щоб протирати окуляри. Окуляри мають ось такий вигляд, і, як бачите, на них нанесений штамп Apple. Також в комплекті ось така лінза, має колір Smoke Grey, вже йде в комплекті з переносицею. Це полікарбонат ударостійкий. Всі лінзи мають захист від ультрафіолету сто відсотків. Також в комплекті баночка антифогу, це рідина для того, щоб окуляри не потіли, і страхувальний ремінець на потилицю. А що ще? Окуляри можна замовити на сайті Kurumbus або в інстаграмі, або за телефоном в шапці профілю.